Вітаю на каналі Кленова кишеня. В цьому відео ми розберемо новину. З метою полегшення фінансового навантаження для працюючих сімей прем'єр-міністр Марк Карні нещодавно оголосив про зниження федеральної ставки податку на доходи фізичних осіб з п'ятнадцяти до чотирнадцяти відсотків. Зміни набули чинності з першого липня двадцять п'ятого року. Чи багато це? Звісно, ні. Але все одно це приємна новина, що дасть можливість заощаджувати декілька сотень доларів на рік. Далі детальніше. Цей захід, який вже охрестили податковим скороченням для середнього класу, має на меті принести полегшення для майже двадцяти двох мільйонів канадців, саме тоді, коли вартість життя залишається ключовою проблемою для багатьох родин по всій країні. Але що це насправді означає для вашої заробітної плати, розміру податків і фінансового планування у двадцять п'ятому році та надалі? Давайте розберемося. Податкова система Канади є прогресивною. Це означає, що ви сплачуєте податки за найнижчою ставкою лише на першу частину доходу. Лише сума, що перевищує певний поріг, оподатковується за вищими ставками. Іншими словами, підвищення в категорії не означає, що весь ваш дохід оподатковується за новою ставкою, лише частина його. Я зроблю окреме відео про податкову систему. На двадцять п'ятий рік запропоновані федеральні податкові категорії виглядять наступним чином. Як ми бачимо, зміни стосуються лише першої категорії. Хоча може здатися, що зниження податків принесе користь лише тим, хто має низький дохід, насправді ця зміна вплине на всіх, хто сплачує податки. Адже запропоноване зменшення стосується найнижчої податкової категорії, яку проходить більшість платників податків, незалежно від їхнього загального річного доходу. Згідно з планом уряду, ставка залишається на рівні п'ятнадцять відсотків з січня по червень двадцять п'ятого року, а з першого липня знизиться до чотирнадцяти відсотків. У результаті цього утвориться середньорічна або так звана змішана ставка, яка становить приблизно чотирнадцять з половиною відсотків за весь двадцять п'ятий рік. Як зниження податку вплине на вашу зарплату? Розглянемо приклад. Припустимо, ви заробляєте п'ятдесят тисяч доларів на рік. За чинною ставкою п'ятнадцять відсотків сума федерального податку на першу податкову категорію буде сім з половиною тисячі доларів. У двадцять п'ятому році з урахуванням змішаної ставки в чотирнадцять з половиною відсотків сума податку зменшується до семи тисяч двохсот п'ятдесяти доларів. Різниця становить двісті п'ятдесят доларів економії за двадцять п'ятий рік. Починаючи з двадцять шостого року, коли нова ставка в чотирнадцять відсотків застосовуватиметься протягом усього року, економія буде ще більшою, тобто у двадцять шостому році ви заощадите п'ятсот доларів. Вкладайте ці заощадження в зареєстровані рахунки, такі як T F S A, R R S P, R E S P або F H S A, і починайте інвестувати.
Я вже зробив огляд T F S A і R S P рахунків. Підписуйтесь на канал Кленова кишеня, де ми розбираємося у фінансових питаннях разом і будуємо крок за кроком нашу фінансову незалежність.